Майже щодня на вулицях Острога ми бачимо туристів, які приїжджають сюди з усіх куточків України та за кордону, щоб побачити музеї та архітектурну спадщину, яка збереглась в місті ще з шістнадцятого-сімнадцятого сторіччя. Острозька академія, замок, оборонні вежі й досі нагадують про славетне минуле міста. Але кожен екскурсовод розкаже туристам, що всі ці споруди або частково перебудовані, а деякі повністю втрачені. Для того, щоб дати можливість туристам та всім, хто цікавиться історією та культурою нашого міста, побачити всі ці споруди такими, якими їх бачили князі Острозькі, в цьому році наша команда реалізовує проект три D екскурсія Острогом шістнадцятого сторіччя. Створена нашою командою віртуальна екскурсія поєднує сучасний вигляд міста з реконструйованим виглядом архітектурних пам'яток Острога станом на шістнадцяте-сімнадцяте сторіччя. Переглянувши її, ви зможете побачити, що Острозька академія в шістнадцятому сторіччі виглядала зовсім не так, як сьогодні. Або ж завдяки три D екскурсії можна побачити єзуїтський колегіум, який повністю зруйнований і зберігся лише на фотографіях. три D екскурсія доступна в будь-якому куточку світу і, впевнені, буде цікава як дорослим, так і дітям. Сподіваємося, що вона надихне вас приїхати до Острога і подивитися на вже знайомі місця по-новому.